Площа ринок у Львові. Гарно освітлена. Ратуша. Бачите, що навіть хтось на роботі є, деякі кабінети світяться. Так, такого вечірнього, не дуже освітленого Львова теж є свій шарм насправді. Так, Краківська, напевно, що чи не найбільш заповнена.
А, в результаті я виходжу.
Перепрошую. А, йдемо знов трошки по площі ринок, повернемо ліворуч на Друкарську. Я розумію, звідти вже будемо завертати на Краківську, прощатись з вами. Видно, буквально кілька вікон світиться. Майданчик п'ятого підземелля теж порожній.
А, Друкарська. Вчора ж ці всі кафе, ресторани тут закриються. Таке враження, зважаючи те, що нікого нема. Це тільки сьома минуло. Знаєте, повернемо ліворуч на Вірменську. Вірменська зазвичай така більш-менш освітлена вулиця. За рахунок тієї ж газової лямпи. Ну, бо кафе називається «Газова лямпа», і щоб там було погане освітлення, ви самі розумієте, що це було б неправильно. Вірменський дворик. Були кілька серій тому. Марево. А, підемо направо. На Краківську.
Анчоусна. А підходимо до вулиці Лесі Українки. Теж повернемо ліворуч. Сьогодні нема сенсу довго блукати. Ще можна трохи вуличних музикантів послухати. Я ж правильно розумію, це мелодія «Доня моя донечка»? Чи я щось, <laughs> може, неправильно? Давайте подивимось. Прогуляємося. Ще на вулицю Жишки. Ось 723 дуже популярний магазин, бачите. Колись пацани так любили збиратися, рішати. Зараз дівчата збираються, рішають біля 723. От. <laughs> Все, що вам треба знати про 2024 рік. Ой. Та, вулиця Яна Жишки. Теж така гарна центральна вулиця. Пішохідна, ну, судячи з того, бачите, тут припарковано автомобілі, кілька штук. Зразу зрозуміло, що вулиця пішохідна. <laughs> Так у Львові є, на жаль. Я думаю, так не тільки у Львові є. Так що всім добраніч. Ця година ще не пізня. Ще раз нагадую, хочете бачити всі вулиці Львова. О, дивіться, який гарний час, 19:19. Хочете бачити всі вулиці Львова, підписуйтесь на наш канал, рано чи пізно побачите всі вулиці Львова.